Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 13 березня. У Лозовій на Авилівській частині міста комунальне підприємство «Екосан» відновлює найаварійніші ділянки вулиці Української. Комунальники облаштували покриття з використанням матеріалу, який отримали після рекультивації ділянки колишнього машзаводу, де будуватимуть фабрику-кухню. Так само ремонтують і покриття по провулку Українському. Там відновили 112 метрів найзруйнованішої ділянки. Роботи вдалося виконати швидко завдяки новій техніці, що підприємство купувало та отримувало за підтримки депутатів Лозівської міськради, очільника громади, донорів, партнерів та спонсорів, розповів директор «Екосану» Володимир Селезньов. У Лозівській громаді збільшилася кількість пожеж, зокрема у природних угіддях. За останні вихідні рятувальники виїжджали на гасіння 8 пожеж сухої рослинності. Займання виникали за межами населених пунктів Домаха, Катеринівка, Кінне, Яблучне, Яковлівка, Краснопавлівка та дві пожежі в межах міста Лозова. З приводу цього міський голова Сергій Зеленський скликав нараду. Голова громади з причетними обговорив заходи запобігання виникненню пожеж та активного залучення до цієї роботи рятувальників, поліції, старост, керівників підприємств, установ та організацій. Віктор Мусієнко, керівник Лозівського районного управління ГУ ДСНС України в області, поінформував, що з початку 2024 року у Лозівській громаді зафіксовано 78 пожеж, 60 в природних екосистемах, 18 в приватному секторі. Загинуло 5 мешканців. Пожежі виникають через нехтування людьми правил пожежної безпеки або навмисного підпалювання сухостою. Особливо весною останнє несе велику небезпеку довкіллю. Гине потомство тварин та птахів, що мешкають в степах, руйнуються родючі ґрунти, гинуть рослини. В повітря викидаються шкідливі для органів дихання речовини, що виділяються під час горіння. Учасники наради звернули увагу на необхідність активації роботи поліцейських щодо виявлення паліїв, бо відсутність роботи у даному напрямку породжує відчуття безкарності як результат збільшення фактів підпалу сухої рослинності, стерні та очерету. Рятувальники ж звітують, що проводять різні рейди, роз'яснювальну роботу серед населення і вкотре нагадують, що під час дії воєнного стану в країні паліїв притягують не тільки до адміністративної, а й до кримінальної відповідальності за статтею 113 «Диверсія», за якою передбачається покарання порушника у вигляді позбавлення волі терміном від 10 до 15 років. Тож людям треба тричі подумати перед тим, як підпалювати стерню навіть у себе на ділянці, бо закон один для всіх.
У Лозівській громаді невідомі вирішили облаштувати стихійне звалище. Комунальники виявили між Лозовою та Новою Іванівкою купу сміття. На місці, де прибрали з осені та після сходження снігу підтримували порядок. Днями там з'явилися мішки з будівельним та іншим сміттям. Директор «Екосану» Володимир Селезньов закликав з повагою ставитися до роботи комунальників, які підтримують порядок у місті та за його межами. Керівник наголосив, якщо у абонентів підприємства є потреба у додатковому вивозі сміття, то комунальники за окрему плату вивезуть будівельні та інші відходи у відведене місце. Правоохоронці Лозівщини закликають і пішоходів, і водіїв бути уважнішими та обережнішими на дорогах. 10 березня близько 22 години на автошляху Мерефа-Павлоград поблизу Катеринівки 25-річний водій ВАЗ-2112 скоїв наїзд на пішохода. Від отриманих травм 59-річний чоловік помер на місці ДТП. По даному інциденту слідчі розпочали досудове розслідування. Також того дня поліцейські викрили трьох водіїв, які керували транспортним засобом, будучи на підпитку. Тож не сідайте за кермо, якщо випили, а про будь-які злочини або події можна цілодобово повідомляти на гарячу лінію 102 до чергової частини Головного управління Нацполіції області за телефоном 050 30 22 044 або ж до місцевого відділу поліції у Лозовій 095 47 99 598. Лозівські медики екстреної допомоги вкотре врятували людині життя, буквально витягнувши з того світу. Про це повідомляють на офіційній сторінці обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. 11 березня бригада екіпажу швидкої 2405 виїхала до 49-річного чоловіка. Під час обслуговування екстреного виклику медики встановили діагноз «гострий інфаркт міокарду». Вони одразу приступили до надання невідкладної допомоги, провели тромболітичну терапію на догоспітальному етапі за допомогою препарату «Металізе». Завдяки вчасній діагностиці та швидким діям медиків швидкої стан хворого вдалося стабілізувати та знизити негативні наслідки інфаркту. Хворого у стабільному стані госпіталізували до обласної клінічної лікарні. В обласному центрі екстреної меддопомоги та медицини катастроф кажуть, що пишаються роботою лозівських працівників швидкої допомоги. І до новин Харківщини. На Харківщині співробітники військкомату у комендантську годину крали газ із труб. За даними слідства, схему придумав стрілець-помічник гранатометника відділення охорони районного територіального центру комплектування та соцпідтримки області. Він взяв у спільники військових того ж ТЦК.
Зловмисники їздили у комендантську годину та викрадали із магістральних трубопроводів газовий конденсат, який належить філії управління з переробки газу та газового конденсату компанії «Укргазвидобування». Вони завдали збитків компанії більше ніж на 400 тисяч гривень. У спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони Східного регіону кажуть, що дії зловмисників могли призвести до аварії, пожежі, значного забруднення довкілля, спричинити загибель людей чи інші тяжкі наслідки. Підозру чоловікам склали за частиною 5 статті 185 «Таємне викрадення чужого майна у великих розмірах, вчинене організованою групою в умовах воєнного стану». Санкція статті передбачає до 12 років тюрми та конфіскацію майна. Наразі слідчі встановлюють можливих спільників зловмисників. ООН допоможе відремонтувати на Харківщині понад 1000 приватних будинків. Про це говорили на зустрічі заступника начальника ХОВА Євгена Іванова з представниками Харківського офісу управління Верховного комісара ООН у справах біженців. УВКБ ООН та його партнери на місцях продовжуватимуть гуманітарну роботу в області, наголосив польовий операційний офіцер Теді Лепоський. За його словами, у поточному році УВКБ ООН планує забезпечувати громади наборами для екстреного ремонту та будівельними матеріалами відповідно до потреб. Партнер «Карітас Україна» надасть грошову допомогу та підрядну підтримку для ремонту 500 будинків у Харківській області. Крім цього, УВКБ ООН через підрядника відремонтує 530 домогосподарств, ще 300 забезпечить будматеріалами. Також планується встановлення модульних каркасних будинків для людей, чиї домівки були зруйновані внаслідок збройної агресії РФ. Окремо йде робота над покращенням умови перебування у двох місцях тимчасового проживання в області на загальну суму 100 тисяч доларів. Теді Лапуцький також зазначив, що одним із пріоритетних напрямків роботи є надання жителям Харківської області багатоцільової грошової допомоги, оскільки вона є найефективнішим та дієвим способом підтримки людей, які постраждали внаслідок війни. Він також додав, що впродовж року грошову допомогу від управління Верховного комісара ООН у справах біженців планують надати 32 тисячам жителів Харківщини. На цьому ми завершимо випуск новин, прощаємося з вами та бажаємо мирного неба і тільки добрих звісток. Почуємось.